Canon PowerShot SX120 is.
Ти кайфуєш від нього.
Зараз пишу відео на Canon 120 SX. Воно тут у якості 640 на 480, 30 кадрів на секунду. Наближаю, як працює зум, показую. Чотирьохкратний зум оптичний. Все. Ні, вірніше, він тут електронний. Зум електронний. Ось так працює камера. Зараз на себе навожу. Нагадаю, 120 SX із стабілізатором на 10 мегапікселів камера. Проте запис відео у якості 640 на 480, 30 кадрів на секунду і монодинамік. А це вже перевірка стабілізації, як відпрацьовує. Настільки якісно відпрацьовує стабілізація на цьому фотоапараті. Чи можна знімати відео йдучи? Ось я зараз іду і одночасно знімаю відео. І буде видно, настільки він якісно знімає і чи взагалі оптична стабілізація дозволяє зняти на ньому більш-менш нормальне відео.
Привіт! Ну що, почав я по-новому це відео. Спочатку показав фото і, власне, відео із камери Sony. Так, Sony. Тьфу. Із камери Canon PowerShot SX120 is. І більшість з вас вже зрозуміло, потрібен цей фотоапарат чи не потрібен, і варто дивитись відео в подальшому чи не варто. Але я думаю, що ті, хто зацікавився тими фото і відео, можливо, є такі ретро-ретро-ретро фанати, то їм захочеться подивитися про цей фотоапарат і побачити, на що він здатен, як він виглядає, які його функції поближче. Значить, сьогоднішнє відео буде в простих домашніх умовах, тому що більшість людей навряд чи мають в себе студії і взагалі про це думають. Значить, ось він, цей фотоапарат Canon PowerShot SX120.
10 мегапікселей, 10-кратний оптичний зум плюс 4-кратний електронний зум від 6 до 60 і діафрагма 2,8, 4,3. Доволі світлосильна. До речі, матриця тут 1 ціла до 2 п'ятих. І вона формату SSD. Це, значить, була початкова модель. І ось її наступник. Мені вдалося його теж роздобути. Ось це 130 версія. У нього вже 12 мегапікселей, 12-кратний оптичний зум. У нього вже зовсім друга оптика стоїть від 5 до 60 і світлосила відповідно 3,4, 5,6. Та й сама матриця тут 1 до 2,3. І що в них спільного? Сам дизайн, як бачите, дизайн у них спільний. Це початок, це послідуюча версія. От Canon дизайн притримав. Потім у них спільний процесор. І там, і там Digic 4. 130-й, значить, вже відео є, тому я його відкладаю в сторону. І буду оглядати цей 120-й і лише згадувати про відмінності, які відбулись у послідуючій моделі. І ось для порівняння більшість не знає, як же виглядає цей фотоапарат, який він завеликий і чи варто його купувати. Ось вам сірники. Ось сірники, а ось цей фотоапарат. Уже у своїй голові ви можете приблизно змоделювати, настільки він великий. Він важкий, до речі, важить в районі 300 грамів з батарейками. Проте і можливості в нього напівпрофесійні, більшість мильниць того часу так не могли робити. В основному вони були класичні і все на автоматі. Ця ж мильниця дарує і мануальні режими. Значить, Canon PowerShot SX120 is. SX це версія, IS значить система стабілізації. Система стабілізації Image Stabilization називається у Canon. 10 мегапікселів матриця, 10-кратний оптичний зум, все по 10, 4-кратний електронний зум. Canon Zoom Lens 10 IS, значить, у неї світлосила 2,8, 4,3, фокусна відстань 6-60 мм. І це є матриця SSD, класична перша матриця SSD. І вона має розміри 1 до 2 п'ятих. Спереду у нас йде власне об'єктив, спалах, він відкривається рукою. Інфрачервоний порт для фокусування ввечері, Незручно тримати, він пластмас такий слизький. У послідуючій моделі пластмас вже йшов матовий, і ось тут задня частина у 130-го, наприклад, у слідуючих моделей вже прорезинна. Тут же все пластмасове і тому він слизький. Він дуже слизький і його потрібно сильно тримати в руках. На правому боці місце, де ставиться шворка, <laughs> ремінець. Це порт для під'єднання до комп'ютера міні-USB. І ще один дуже-дуже старий порт входу-виходу. От не можу сказати точно, які функції він виконував. Зліва теж тут є місце. Вгадайте для чого. Ось SR 1220. 99% людей не знають для чого і користуються цими фотоапаратами, не думаючи про це. Тут батарейка. За що відповідає ця батарейка? Вона відповідає ось за це. Бачиш, оце в тебе буде щоразу з'являтися, як тільки ти будеш вмикати або вимикати цей фотоапарат. Встановіть дату і час. Ось та батарейка, яка знаходиться тут, відповідає за дату і час. Так вирішив Canon, виніс її ззовні. Воно з одного боку класно, тому що рано чи пізно у всіх фотоапаратах батарейка ось така внутрішньої пам'яті виходить з ладу і приходиться розбирати фотоапарат і тоді міняти ту батарейку. Тут все простіше. Ага, до речі, спереді ще тут ось монодинамік. Тут іде моно. У 130 версії вже встановили стереодинаміки. Ну і звук відразу ж покращився. Значить, тут зверху є динамік для прослуховування того, що записали, колесо режимів, кнопка фотографування та увімкнення і зупинення відео, джойстик зуму, власне, кнопка увімкнення фотоапарату. Значить, ззаду оце кнопка перегляду відзнятого матеріалу, далі кнопка експозиції, вона ж відповідає за регулювання мануальними режимами фотокамери. Ось ця кнопка розпізнання обличчя. Передбачено, що нажали цю кнопочку і в автоматичному режимі фотоапарат розпізнав обличчя, сфотографував. Працює через раз, певно, потрібне якісне світло. Далі йде ось такий джойстик, як у великих моделях, в дзеркалках. Він зручний, тому що ним так само можна пробігатись по скудному меню камери. Далі він же відповідає як кнопочка. Якщо перевести вправо, то відповідає за спалах, вверх це відповідає за ISO. Далі вліво, якщо, то тут можете вмикати режим макро або класичний режим фото. І вниз це Зйомка буде або серійна, або по одному кадру. Далі дисплей вмикається, вимикається і кнопка меню. По центру джойстика ще красується функціональна кнопочка. Знизу штативне гніздо, ось батарейний відсік. Незручно ось ця кнопочка. Передбачено, що треба нажати вниз і відвести в бік. Закривається автоматично, а от відкрити ось така заморочка. Значить, харчується батарейками або акумуляторами. Тут зараз наразі стоять ось такі акумулятори від Варти. Вони мають по 2100 мА одна. 2 – це 4200. Чим класні такі фотоапарати, що тут можна поставити елементи потужні і вони в рази будуть довше фотографувати за класичні батарейки, які ви просто не можете замінити на більш потужні, тому що не дозволять параметри. І тут же знаходиться карта пам'яті. До речі, карту пам'яті я поставив спеціально 32 ГБ, спробувати чи читає, тому що фотоапарат дуже і дуже старий. Він читає карти на 32 ГБ. Значить, вмикаємо! Як я і казав, це треба пройти. І ось тут зустрічає ось така менюшка, зараз мануальний режим. І ось я вам показував, цей є кнопочка дисплей, нею можна ось відміняти або додавати додаткові параметри того, як ви знімаєте. Як я і казав, ось ця кнопочка відповідає за зміну деяких параметрів в мануальному режимі. Ось бачите? Припустимо, ви хочете витримку змінити. Поставили і прокрутили джойстик. Ось вам витримка. Знову щолк. Тут уже ви діафрагму можете виставити. Мінімальна 2,8. Максимальна 8. В такому параметрі ви можете працювати. Кнопка меню. Тут і йде основне меню. Значить, рамка фокусу, вона може бути центральна або по виявленню обличчя. Далі розмір рамки, нормальний, малий. Цифровий зум стандарт вимкнений 1/4, 2/3 і знову стандарт. Зум точки автофокусу вімкнути або вимкнути. Безперервний автофокус вімкнути або вимкнути. Підсвічення фокусу вімкнути, вимкнути. Зум точки ручного фокусування вімкнути, вимкнути. Точне налаштування.
Налаштування спалаху. От потужність може бути мінімальна, середня, максимальна. Але врахуйте те, що це буде впливати на довгість зйомок, тому що спалах доволі багато бере енергії. Режим червоні очі увімкнути, вимкнути, коли спалах, і увімкнути лампу або вимкнути. Це ось мається на увазі ось цю лампу. Вімкнути або вимкнути. Йде до Eye Contrast. Або автоматичний, або вимкнути. Eye Contrast – це фокус, він тут контрастний. І якщо вимкнути, то тоді ручне фокусування робити, якщо авто, то можна як використовувати як ручне фокусування, так і автоматичне. Перегляд знімка того, що зробили, скільки буде, вся інформація про нього, розмітка дисплея, лінії сітки, формат 3х2 обидва і режим стабілізації. Безперервний, при зйомці, панорама, вимкнути. У мене безперервний стоїть. І далі ще крутіші налаштування, це налаштування безпосередньо можливостями камери. Режим тихо або вимкнути. Тихо — це всі звуки камери прибирає, якщо вимкнути, то ось є ці пікалки. Гучність обирається кожного режиму. Далі яскравість дисплея. Мінімальна, максимальна. У мене стоїть ось так. До речі, дисплей тут на 230 тисяч точок 3 дюйма має. Ну, в принципі, як для фотика тих років нормально. І при сонці більш-менш зорієнтуватися можна, що робиш. Заставку вімкнути, вимкнути, форматування карти пам'яті, нумерація файлів, як буде, автоскидання чи послідовно, у мене послідовно стоїть. Створити папку, як щоденно чи щомісяця, у мене стоїть щомісяця. Закривання об'єктива через скільки, через 1 хвилину або 0 секунд. У мене стоїть через 1 хвилину і економія енергії. Увімкнути або вимкнути і через скільки дисплей має вимикатися. Дата, час. Ну, дату, час я не встановлював, ви зрозуміли чому. Одиниця виміру у метри, сантиметри або фунт, фути, фунти, фути, коротше. Фути. <laughs> Отаке. Далі відеосистема PAL або NTSC. PAL це 25 кадрів, NTSC це 30 кадрів, проте, якщо встановити NTSC, з нашою частотою не співпадає і буде мерехтіння часто. PAL, мерехтіння буде лише у дуже-дуже крайніх випадках. Мова, мов тут багато, як бачиш. Ось. Або скидання всіх до заводських налаштувань. Все, про меню це пройшли. Тепер ось функціональна кнопочка відповідає конкретно за меню вибраного режиму. От, припустимо, тут зараз мануальний режим, нажимаю функціональну кнопку. І тут ось зліва стовпчиком йдуть основні режими.
Внизу теж йдуть стовпчиком вибір, що саме ви хочете в цих режимах обрати. І перший — це баланс білого. Він є автоматичний, денне світло, хмарно, розжарювання лампа, флуоресцент, флуоресцент або оцінка балансу білого. Ставите білий листочок, нажимаєте кнопочку і фотоапарат це запам'ятовує. У мене стоїть авто. Далі профіль. Профіль тут є мій колір, вибирається за рахунок того, що знову ж таки ставите якусь бумагу в основі, і ось у вас буде ваш колір в акценті. Далі яскравий, нейтральний, серпія, чорно-білий, колір користувача, як я казав, дисплей. Далі у мене стоїть нейтральний. Саме класно, тому що я займаюся посткорекцією і от нейтральний профіль саме круто, можна потім коригування робити. Далі оце потужність спалаху. Мінімальна, середня, максимальна, стоїть на мінімалки. Фокус оцінювальний, центрозважений, точковий. У мене стоїть оцінювальний. Далі зйомка покадрова, безперервна або автофокус при безперервній зйомці. Далі розмір самої фотографії. 10 мегапікселів це 3648 на 2736. 6 мегапікселів 2816 на 2112. 4 мегапікселя 2272 на 1704. 2 мегапікселя 1600 на 1200. S-режим це 0,3 мегапікселя, це 640 на 480. І є широкоекранний режим. Це, припустимо, для підзйомки і підставлення під відео, або, ну, я не знаю для чого. Я би використав цей формат для вставлення кадрів, коли робиться відео. І його роздільна здатність 3648 на 2048. І далі йде якість картини. Добра або нормальна. І які тут є взагалі режими. Пріоритет діафрагми, пріоритет витримки, програмний, авторежим, простий режим, портрет, пейзаж, нічна зйомка. Далі діти та тварини. Це фокус розпізнає обличчя дітей або тварин, фокусується, і так ви робите зйомку. Далі вечірка, феєрверків, на жаль, я зараз не зможу вам десь знайти. Потім іде захід сонця.
Далі режим відео. Режим відео тут виділений в окремий підкаст. Тут немає кнопочки, яка би запускала режим відео. Ця кнопочка з'явилася лише у версії 150, ну і далі 160, 170. Тобто на будь-якому режимі вже можна в тих версіях вмикати автоматично і кнопочку відео. Тут же виконує все ось ця кнопочка. І тому, коли записується відео, то потрібно відповідно перекласти джойстик у режим відео. І що дозволяє ось менюшка відео. Відео так само можна керувати балансом, можна встановити профіль, можна вибрати режим зйомки. Режим зйомки, як бачите, тут, ну, такий собі. Ви вже бачили. 640 на 480. Є ще полегшений режим 640 на 480, але якщо цей, як бачили, не дуже, то це взагалі катастрофа і можливий навіть 320 на 240. Ну, не знаю для чого. Цей же фотоапарат був початком, піонером, скажімо так, серії SX. І тому весь акцент був зроблений на фотографію. А по фотографії, не дивлячись на те, що тут всього-навсього 10 мегапікселів, він мені дуже сподобався. У нього чудова різкість, причому на любих фокусних відстанях він демонструє класні фотографії. Стабілізація працює чудово, тобто мілке трептіння він прибирає, коли робиться фотографія. Навіть в електронному зумі можна зробити непогані фотографії. В цілому фотоапарат класний, і я б його рекомендував як фотоапарат для навчання, для людей, які роблять акцент саме на фотографії, які не хочуть вчитися робити відео, а хочуть лише навчитися робити правильно фотографії. До того ж, ціна його невеличка, його можна придбати, ну, якщо повезе взагалі 300 гривень, ось як мені повезло, я придбав цей фотоапарат за 300 гривень, тому що його продавали як запчастину. <laughs> Банальна причина. Дівчина поставила класичні батарейки, купила, до речі, їх, а він не вмикається. Написав, що змініть батарейки. І вона подумала, що фотоапарат зламаний. Я вже цю проблему знаю, придбав, взяв з собою акумуляторні батарейки, вставив, фотоапарат чудово запустився. Тобто ці фотоапарати просто дуже вибагливі до якості батарейок. Вони мають бути високої якості, так само і акумулятори. Якщо вони не якісні, то або взагалі не запускається фотоапарат, або запускається і буквально кілька хвилин і вимикається, і просить замінити батарейки.
Є така проблема, тому що тут серйозна система стабілізації, оптична, до речі, не електронна, а оптична. Там стоять мотори сильні, до того ж процесор Digic 4, він теж вимагає багато енергії, і вкупі це призвело до того, що він дуже енергозалежний, скажімо так. І значить він від 300 до десь 600-700 гривень. Я рахую, що це не є дорого, тому що якщо взяти от лінійку навіть фотоапаратів Canon, там є такі Ixus, є така лінійка А, то вони в рази перевищують по ціні цей фотоапарат, проте там немає ніяких мануальних режимів. Тобто там лише є автоматичні режими і все. Вони так, вони легші, вони менші, проте я не розумію, за що люди дають величезні гроші, купуючи Ixus та лінійку А. А вони коштують, скажімо так, в середньому 1000 плюс, такий великий плюс плюс плюс. Особливо Ixus. Не розумію чому.